Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна Магія Життя. Сьогодні 3 грудня і поговоримо про карту Таро, яка випадає на 3 грудня. А це Аркан Сонце. І так, рада, порада Таро на 3 грудня. Аркан Сонце в Таро – це символ ясності, позитиву та успіху. Ця карта обіцяє радість та благополуччя, показуючи, що всі труднощі залишилися позаду, а перед вами відкриваються світлі та радісні перспективи. Саме сонце приносить світлі та радісні перспективи. І саме сонце приносить полегшення відразу після темного періоду, заряджає оптимізмом та дає сили для нових звершень. Зображення картки. На карті сонце зазвичай зображується яскраве центральне сонце, що висвітлює все довкола. Під його променями часто можна побачити маленьку дитину на коні, що символізує початок нового шляху та невинність, квітучі соняшники або інші рослини, які зазвичай намальовані на карті, наголошують на плідності та достатку, які приносять цим світилом. Порада на 3 грудня. 3 грудня Сонце в картах Таро наполегливо рекомендує вам звільнитися від усіх видів самообмеження та зустріти день з відкритим серцем. Це час, щоб дозволити собі радіти життю і знаходити благо в кожному його моменті. Ваша внутрішня сила та оптимізм будуть вашими найкращими помічниками у досягненні бажаних результатів. Як застосовувати пораду? Перше. Щира радість. Постарайтесь знайти справжню радість у звичайних речах. Зустріч з близькими, успішної роботи, захоплюючого хобі, емоційну відкритість та посилить вашу внутрішню енергію. Далі активність та ініціатива. Сонце надихає на активні дії. Почніть новий проєкт, довершіть розпочате, дозвольте собі бути сміливішими у висловленні своїх ідей та бажань. Третє. Позитивне мислення. Ставтеся до будь-яких ситуацій простіше та з оптимізмом. Пам'ятайте, що позитивний настрій допомагає долати будь-які перешкоди. Четверте. З'єднання з природою. Проведіть час на свіжому повітрі, у парку чи за містом. Сонячне світло буквально заряджає енергією, що сприяє загальному оздоровленню та покращенню настрою. Висновок. 3 грудня під знаком карти Сонце. Чудовий час для того, щоб зайнятися саморозвитком та самореалізацією. Ясність, яку приносить ця карта, дозволить вам краще бачити власні цілі та знаходити найефективніші способи їх досягнення. Нехай цей день стане початком нового щасливого та успішного періоду у вашому житті. Гарного вам дня, чудового дня та найкращих радісних моментів, які будуть вас супроводжувати на протязі всього дня. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та діліться зі своїми друзями, знайомими, які теж зможуть заходити на наш канал і отримувати для себе якісь підказки, натхнення, ну і таке інше. До зустрічі!